Говорити, а, зокрема, про, про податки з доходу за оренду житла.
Як без них?
Кожен українець, який здає свою оселю в оренду, має його сплатити. Скільки і що загрожує за несплату? Про це будемо говорити з адвокаткою, головою Комітету цивільного права та процесу Асоціації адвокатів України Надією Чухраєвою. Пані Надія, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Надію, давайте підемо від зворотнього. <laughs> Про те, який штраф передбачається законодавством за несплату податку з оренди житла.
Одразу налякаємо.
Я, <laughs> я не буду лякати наших глядачів, але спочатку я б хотіла сказати, що насправді податок за несплату податку з доходів фізичних осіб є не досить великий штраф. Він може бути від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків, якщо податковий орган вам донарахує його в примусовому порядку. Але законодавство надає нам можливість е, піти від цього негативного наслідку шляхом того, що ми можемо зареєструватися як фізичні особи-підприємці, якщо ми здійснюємо діяльність з оренди житла на постійній основі. І в такому разі ми можемо сплачувати податок з оренди житла в залежності від того, на якій групі буде перебувати платник такого податку, на другій групі оподаткування спрощеної чи третій, це може бути або тисяча чотириста двадцять гривень на місяць податок, або до п'яти відсотків від загального доходу, який ви отримаєте від оренди такого житла. Головною умовою обов'язку.
Пані Надія, Пані Надія, в мене два уточнення. Ви сказали про те, що п'ятнадцять-двадцять відсотків передбачено законодавством за несплату податку з оренди житла. Це якщо є одноразова несплата, або якщо це вже, так би мовити, злісний ухилянт від сплати податків?
Дивіться, закон нас зобов'язує до першого травня кожного року наступного за звітним подати декларацію про доходи, якщо ми не зареєстровані як ФОП. І за результатами розгляду такої декларації або за результатами неподання такої декларації, якщо податковому органу відомо, що ви здаєте в оренду житло і ви не сплачуєте податки, ви зобов'язані будете доплатити штраф, по-перше, триста сорок гривень за неподання такої звітності, а по-друге, вам донарахують податки плюс штрафні санкції від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків.
Так. Угу. Щодо а, оформлення ФОПу, це має робити громадянин, який здає в оренду одне майно якесь, або якщо вже це декілька?
Нам податкова у своїх роз'ясненнях повідомляє, що якщо це більше ніж одна, одна квартира, яку ви здаєте в оренду, то це вже є системна підприємницька діяльність, і ви повинні реєструватися як ФОП та здавати в оренду житло. Основною ознакою є здійснення цієї діяльності на постійній основі.
Угу. Пані Надія, законодавством передбачена відповідальність для ріелтора або нотаріуса, який приймає участь в укладенні та посвідченні договорів оренди?
Е, ні, е, договори оренди укладаються між стороною орендодавцем і стороною орендарем. І всю відповідальність за укладення і виконання цього договору несуть виключно сторони. Нотаріус може нести відповідальність лише якщо він знав, що, наприклад, особа є недієздатною і все одно посвідчив укладення такого договору.
Угу. Пані Надія, от з вашої практики, чи часто доводиться вам стикатися з, із захистом а, от таких майнових прав стосовно там несплати а, податку з, на, з оренди на житло?
З мого досвіду, станом на сьогодні податкова стала більш детальніше приділяти увагу е, таким, е, такій діяльності, тому що кількість квартир, які здаються в оренду за час війни, вона стала значно більшою. А, але е, я ще не бачила, щоб людина, яка здає в оренду хоча б одну квартиру, е, вона дійсно була підтверджена якимось штрафним санкціям. У мене такого в практиці не було жодного разу.
О, це питання, от ми говоримо тут про податки, да, бо як, скільки, а питання контролю взагалі, хтось контролює цей ринок. Я розумію, що це питання більше не, не для вас, не до вас, але, можливо, ви знаєте з практики, ви щойно трошки про це зачепили, наскільки взагалі контролюється цей ринок, який, ну, досить його велика частина, наскільки я знаю, перебуває в тіні.
Я б сказала, що це питання контролю, на мою думку, більше здійснюється з точки зору надходження коштів, які надходять на банківські картки. Тому що питання фінансового моніторингу сьогодні банками здійснюється на досить високому рівні.
Угу.
І якщо це великі кошти, у кожного банку за картками є свої внутрішні правила, але за законом суми, які надходять на картку фізичної особи вище ста п'ятдесяти тисяч, підлягають фінансовому моніторингу. Саме тому е, я думаю, що питання оренди швидше випливе через грошові кошти, які ви отримуєте на картку, ніж напряму від податкової.
Угу. Пані Надія, я хочу повернутися до питання, чи несуть е, ріелтори відповідальність за укладання договорів оренди. Своєю чергою, та, ви відповіли, що ні, не несуть. Але чи мають ріелтори подавати певну звітність е, до податкової?
Е, ні, у, у ріелторів немає такого обов'язку подавати звітність, тому що податковий кодекс визначає, що таке податковий агент. І податковим агентом є єдина особа, це єдина особа, яка отримує такі грошові кошти, тобто наш орендодавець, він зобов'язаний щодо себе звітувати.
Угу. Тобто ріелтор часто густо і не відповідає за те, що укладає, і не звітує перед податковою, виходить так.
Хороша робота.
Діяльність, діяльність ріелтора – це фактично посередник, який допоміг е, поєднати двох людей.
Угу.
Е, того, хто хоче здати, і того, хто хоче орендувати. І отримає він свою грошову винагороду просто за те, що він їх між собою познайомив і допоміг знайти необхідну квартиру.
Ну, ви досить так точно описали цю, цю фахову, фахову спеціальність. <laughs> Дякуємо вам. І дякуємо за роз'яснення, дякуємо за цікаві
Дякую.
Дякуємо.
коментарі. Нагадаємо нашим глядачам, Надія Чухраєва, адвокатка, партнерка адвокатського об'єднання, голова Комітету цивільного права та процесу Асоціації адвокатів України, була з нами щойно на прямому зв'язку.